Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Зверніть увагу на, на велику кількість стартерів для мотокос, бензокос, тримерів, які є у нас в наявності, якщо нема під замовлення. Незабаром весна. Такі детальки, як стартера, буває, шукають. Маємо велику кількість, кого цікавлять. Зверніть увагу на вибір, на модель свою. Перед тим, як замовляти, краще переглянути свій стартер, зрівняти і робити замовлення. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!